Загальноосвітня школа номер п'ять, що у Центральному міському районі, сама по собі є пам'ятником історичної спадщини. Збудована французькими інженерами ще наприкінці дев'ятнадцятого століття, школа дала світові п'ять героїв Радянського Союзу, адже саме тут навчалися Дмитро та Борис Глинки, Василь Михлик, Іван Лавроненко, Віктор Дудніченко. Колись у школі функціонувала кімната бойової слави, яку було вирішено відновити. Допомогти у цьому пообіцяла місцева влада, депутати, міська ветеранська організація, а також мешканці району.
Найближче майбутнє запланований ремонт кімнати, де буде, будуть знаходитися всі експонати. А зараз до нашої музейної кімнати майбутнє поступають експонати від мешканців мікрорайону, від батьків та дідусів учнів нашої школи. Приносять старі фотографії, приносять альбоми.
З нагоди відновлення музейної кімнати у школі пройшла урочиста лінійка, на яку завітали і члени журі огляду конкурсу кращих музеїв нашого міста. Конкурс було ініційовано сім років тому представниками міської організації ветеранів. Вони передали школі номер п'ять пам'ятні подарунки. А у декого з ветеранів, як виявилося, була ще й власна історія, пов'язана з цією школою.
Я знал Глинку, героя Советского Союза, который в Звездном городке, он правильно называется, где шла подготовка космонавтов, что он там, но что он криворожанин, я узнал только в прошлом году. И оказалось, что я как-то косвенно причастен к школе номер пять, потому что он готовил, а я запускал космонавтов. Ну и что бы хотелось сказать, чтобы выпускники этих школ были достойны тех пяти героев, которые закончили эту пятую школу.
Відновлена музейна кімната у школі номер п'ять цього дня отримала чимало нових експонатів. Була серед них і справжня каска. Саме у таких солдати радянської армії воювали у роки Великої Вітчизняної. Серед подарунків були і більш сучасні. Так, представники партії регіонів подарували школі ді ві ді-програвач. Для гостей свята учні влаштували невеличкий концерт, по завершенню якого члени журі конкурсу відправилися далі. На них ще очікували відвідини музею мінералів Криворізького національного університету. Це справжня перлина не лише серед криворізьких музеїв. Вісім років тому гірсько-мінералогічному музею було надано статус національного надбання.
Я впервые здесь. Это такой заряд, наверное, энергии от этих э, просмотра этой э, выставки, этих э, минералов, этой, этих залежей. М, И спасибо, конечно, институту, который придумал именно у нас в городе открыть такой музей. Это здорово.
Співробітники музею кажуть, кожного року заклад відвідує чимала кількість людей, з-поміж яких чимало іноземців. Але, на жаль, нормативна база не дозволяє у повній мірі співпрацювати із закордонними колегами.
Как правильно вести документацию вообще? Как правильно вот мы можем заключать, скажем, договора с музеями из разных стран, чтобы был обменный фонд, чтобы мы мы могли с этим работать. Но законодательная база у нас неплохая, но именно вот нормативные документы.
То есть у нас музей защищен, да, это мы имеем, мы права имеем. Музей имеет довольно-таки неплохие права. Но вместе с тем, я же говорю, мы не знаем, как правильно с этим всем работать.
На знак подяки та з нагоди Міжнародного дня музеїв працівники науково-дослідницького гірсько-мінералогічного музею отримали почесну грамоту від членів журі конкурсу огляду музеїв Кривого Рогу.